Привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека, і сьогодні ми з вами поговоримо про перші підсумки дві тисячі двадцять третього читацького року, про те, які книги я читала, про що вони були, які були проблеми з цими книгами і що мене вразило. Це ще не найкращі книги року, і, скоріше за все, в цьому відео ви не побачите книг з цього списку, а відео, про яке я кажу, вийде на початку січня. Тож, якщо вам це цікаво, беріть щось смачненьке, беріть свій улюблений напій, сідайте зручніше чи, е, продовжуйте, що ви там робите, тому що я знаю, що багато хто, е, слухає відео на фоні, поки там прибирає, готує і так далі, е, якщо ви їсте смачного. А ми з вами переходимо до книжкових номінацій, які я, до речі, запозичила в Марії з каналу Reading Mary, а вона, е, якщо я не помиляюсь, надихалася відео Олесі про її підсумки першого півріччя дві тисячі двадцять третього року. Дівчата були дуже креативними в цьому, е, аспекті, і мені захотілося також використати їхні номінації для того, щоб якось обозначити свої <laughs> досягнення і свої результати двадцять третього читацького року. Тому без подальших пояснень переходимо до першої номінації, яка звучить як книга, що вивела вас з зони комфорту. В моєму випадку це однозначно була книга «Кривавий меридіан» Кормака Маккарті. Я, звісно, очікувала, що це буде досить важке емоційне читання, але я не очікувала, що там буде аж настільки насильства, аж настільки багато вбивств, смертей, зрад, ем, зґвалтувань і так далі по списку. І якщо ви бачили мої відео, <laughs> в якому я розповідала про прочитане, де я згадувала про цю книгу, ви знаєте, що я в певний момент навіть почала клеїти червоний, е, стікер кожен раз, коли в книзі хтось помирав, чи був зґвалто-, зґвалтований, був скальпований і так далі. І, е, вгадайте, що мій зріз був майже червоним. Настільки там багато всього було такого. В цій книзі було буквально важко дихати. Тому, да, ця книга точно і однозначно мене з зони комфорту вивела. Наступна ж наша номінація звучить як книга, яка найбільше здивувала сюжетом. Тут мені досить важко, але, мабуть, я вам назву тут книгу «Варіанти» Роберта Шеклі, тому що іноді здавалося, що сам автор не знає, куди його поведе його ж власний сюжет і чим закінчиться та чи інша глава. Ми змінювали героя, ми змінювали напрямки, ми кидали того бідного героя в абсолютно нетрадиційні, неочікувані ситуації. Забирали в нього останні надії, давали нові і так далі, і тому подібне. Це абсолютно була, знаєте, така авторська гра, авторське бешкетування, я би навіть сказала, абсолютно деконструйоване уявлення про те, як має розвиватися історія. І це точно здивувало мене і сюжетом, і формою, і в цілому книга дуже-дуже мене здивувала, тому що все, що я читала в Роберта Шеклі до цього або слухала, відрізняється від варіантів, <laughs> і я не була до цього готова. А наступна номінація звучить як книга, що виявилася гіршою, ніж я очікувала. Ем, важко так от сходу сказати е, про книгу, яка виявилася гіршою. Я згадала, це книга Джейсона Рекулака, яка називається «Приховані малюнки». На той момент, коли я її читала, це, до речі, було в моєму відео про двадцять чотири години читання, це була перша книга цього марафону. Я взяла її, тому що про неї на той момент говорили майже всі, її дуже хвалили і на буктюбі, і навіть в Тіктоці про неї розмовляли. Кідрук її рекомендував. І в цілому я була налаштована до цієї книги дуже позитивно, тому що і сюжет був цікавий, і виконання з цими малюнками хлопчика було цікаве, але те, як книга розв'язалася, як розвивалися персонажі, в дужках ніяк, ем, мене абсолютно не задовольнило, мені ця книга не сподобалася, вона виявилася для мене розчаруванням, особливо фінал, тому що я таке не люблю. І я не люблю, коли автори роблять основним ключовим аспектом їхньої роботи момент, який можна легко прибрати або, знаєте, видозмінити, додати якусь маленьку деталь, і книги б не було. Вона просто розлізлася, розпалася, і саме це було в прихованих малюнках Рекулака. На жаль, на жаль, книга мені не сподобалася, що б не казав там Кідрук. І він казав, що ця книга дуже недооцінена на українському ринку. В моєму випадку я вважаю, що ця книга навпаки досить переоцінена, на жаль. А от в парній номінації «Книга, що виявилася кращою, ніж я очікувала», я назву всю серію про жорстокого принца Голі Блек, тому що коли я бралася за неї, я брала тільки першу книгу, я очікувала таку, знаєте, стандартну романтичну фентезійну історію про хлопця і дівчинку, ким би вони не були, які переживуть певні препони і все одно будуть разом. І я була дуже здивована в приємному сенсі цього слова, тому що окрім любовної лінії, яка, до речі, не була на першому плані, дуже багато Голі Блек дала нам контексту світу, в якому розгорталися події. Дуже велика була робота зроблена над тим, щоб зібрати інформацію про персонажів цієї книги, щоб описати всі істоти, які були в цій серії, щоб, в принципі, створити цей художній світ, який виявився набагато ширшим, ніж я цього очікувала. Мені дуже сподобалося, що ключовим аспектом в цілому цієї серії була не стільки любовна лінія, скільки питання влади, взаємодії з владою, вартість цієї влади. І в цілому цей от аспект, знаєте, сили, могутності і того, на що люди здатні в критичних ситуаціях.
Я не можу сказати, що це найкраще прочитане року, але це точно здивувало мене в приємному сенсі цього слова. А от книга, на яку я дарма витратила час, я думаю, може викликати цілу бурю в коментарях, тому що я знаю, що цю книгу дуже багато хто любить. В багатьох вона, знаєте, має певну ем, позицію серед різдвяних історій і ем, того, що варто читати взимку, знаєте, такий канон різдвяності. І я кажу про Розамунду Пілчер та її роман «Зимове сонцестояння», який нещодавно вийшов в ер ем. На жаль, на мій превеликий жаль, книга мені абсолютно не сподобалась. Я її навіть не дочитала. Якщо ви підписані на мене більше, ніж одне відео, ви, скоріше за все, знаєте, що я книги зазвичай не кидаю. То уявіть, наскільки мені не зайшло. Мені не сподобався темп розповіді. Там дуже багато деталей, вона дуже багато приділяє уваги всім аспектам, що є навкруги головних героїв. І ще особливо мені не сподобалося саме те, як це написано. По-перше, Розамунда Пілчер дуже багато повторює однієї тієї самої інформації. Те, що сталося в одній главі з одними героями, в наступній інші люди розповідають якимось іншим героям, але повторюють все те саме. А потім оці другі йдуть до третіх, і знову ми читаємо про ту ж саму історію, ті ж самі події, так само розписані. І друге, що мені не сподобалося, це діалоги в цьому романі. Вони, як на мене, були досить примітивними. І якщо вам потрібна асоціація, я вам скажу так. Якщо ви колись вчили аудіювати, я маю на увазі під час вивчення іноземної мови, то ви, скоріше за все, слухали на касетах чи на дисках записи розмов native спікерів, де вони практикують ці діалоги на ті теми, які вже учень пройшов. І ці діалоги, вони виглядають приблизно так. Там.
Привіт, Сем. Привіт, е, Холлі. Як твої справи? Мої добре, а твої? Добре. А я вчора була в кіно. А ти був в кіно? Ні, я не був в кіно.
І, ну, ви розумієте, дуже-дуже примітивні. І от саме такий характер розмов, на жаль, був в «Зимовому сонцестоянні» Розамунди Пілчер, що абсолютно не моя чашка чаю. Я закинула цю книгу і дуже шкодую, що замість цієї книги я не обрала якусь іншу. А тепер від цього негативу ми з вами нарешті переходимо до наступної номінації, яка звучить як книга, яку читала всю ніч і не могла відірватись. На жаль, на мій превеликий жаль, я не такий читач, мене дуже важко настільки аж е- завлікти, мені важко стримувати увагу таким чином, або мені не потрапляли такі книги в руки захопливі, або я дійсно вже доросла людина, що пріоритизує свій сон, тому, на жаль, в контексті захоплення нічого не можу тут назвати, але Скажу, що до цієї номінації я віднесу книгу «Чекаючи на Боджанглза», яку я читала у марафоні двадцять чотири години читання. Це була одна з останніх книг, я не спала всю ніч і трималася як могла. Це було дуже важко, але я дуже-дуже рада, що я спробувала. А сама книга мені неймовірно сподобалася. Вона виявилася, знову ж таки, набагато більшим, ніж я очікувала від цієї історії. Далі в нас по списку книга, яку я не знаю, як оцінити. Я б сказала, що довго думала над цим питанням, але насправді я не готувалася до цього відео, щоб все було максимально щиро. Тому перше, що мені спадає на думку, це «Благоволительки» Джонатана Літтела, тому що цю книгу я дійсно не знаю, як оцінити. Я читала її в січні чи лютому двадцять третього року, але це скоріше дочитувала, ніж читала, тому що почала я її ще в листопаді. Для контексту я досить швидко читаю книги, тому те, що я так довго пробула в цій історії, вже говорить про те, що вона досить неоднозначна і щось тут не так, і з нею дійсно щось не так. Якщо раптом ви не знаєте, про що ця книга, це книга про Другу світову війну, про вирішення єврейського питання, написана з точки зору офіцера ес ес. Більше того, я вам скажу, що події в цій книзі якраз розгортаються на цьому східному фронті, в тому числі в Україні, в тому числі в Бабиному Яру, і наш головний герой, точніше протагоніст в цьому випадку, він якраз є безпосереднім учасником цих подій, і, звісно, це було дуже-дуже важко читати. Книга неймовірно кривава, книга неймовірно важка і емоційно, і ем, з точки зору в цілому тих подій, які прописані, з точки зору читання, тому що вона досить своєрідна з точки зору тексту. І я наприкінці можу дуже впевнено сказати, що ця книга дуже важлива для літературного процесу. Джонатан Літтел дуже талановитий письменник, який пропрацював просто все можливе для того, щоб написати цей роман. Це дуже цікавий для вивчення текст, але я ніколи в житті <laughs> нікому не пораджу цю книгу, і я просто фізично не можу їй поставити ніяку оцінку, тому що вона, ну, дуже відрізняється від всього, що я коли-небудь читала, і якщо вже говорити, то це однозначно дуже значуща книга і одна з найзначущіших книг, що я читала за останні п'ять, а може й більше років. Але, знову ж таки, я ледь не померла, поки її читала, тому ні. А в наступній номінації книга, що розізлила. І якщо ви бачили мої попередні відео, скоріше за все, ви знаєте, про яку книгу я вам зараз скажу. Давайте я потеревеню кілька секунд, ви подумаєте і напишіть або в коментарях, або напишіть, чи справдилися ваші підозри, якщо вони у вас були. І мені буде дуже цікаво подивитися на те, наскільки в нас з вами збігаються сприйняття того, про що я кажу на своєму каналі. Тепер, коли я вимовила достатньо слів для того, щоб можна було якось вербалізувати свої думки, я скажу, що цією книгою була книга «Санаторій» Сари Пірс.
Боже, як мене бісила головна героїня, як це написано, і чим закінчився цей роман. Дуже-дуже-дуже не моя історія, і я точно не буду читати продовження. І в цілому я тепер думаю, наскільки я можу довіряти видавництву Artbooks в контексті саме от такого характеру історії. Тому да, книга, яка розізлила, це однозначно «Санаторій Сари Пірс». Книга, яку я перечитувала найбільше. Тут варто сказати про те, що я дуже-дуже-дуже рідко перечитую книги, тому що, як ви розумієте, бібліотека в мене досить велика, тому банально немає часу перечитувати. Якщо я перечитую щось, то, скоріше за все, я знаходжусь в досить важкому емоційному стані, мені хочеться, знаєте, повернутися в стан, коли я читала ту чи іншу книгу, заякоритися в інші емоції. Тому от в такому випадку я можу перечитувати. Або якщо це цикл, і я вже забула, що було в попередній частині, я можу так погортати, але в цьому році такого не було. Але якщо вже правила є правила, то я скажу, що е, сюди можна віднести книгу Сергія Сингаївського «Дорога на Асмару». Я читала її досить довго, досить пильно. Е, Книга присвячена штучному голоду в Ефіопії, впливу Радянського Союзу на цю ситуацію. І в цілому книга досить цікава з точки зору того, як вона побудована, тому що це з одного боку дуже епічний такий твір, дуже панорамна велика картина, з іншого боку, це дуже камерна історія однієї родини. Як би це дивно не звучало на цьому етапі, я буду більш детально говорити про цю книгу в прочитаному, але зараз скажу, що дійсно її я перечитувала, можна сказати, тому що я виділяла для себе певні аспекти, які мене цікавили, і, звісно, наприкінці я потім прогортувала, щоб систематизувати свої нотатки і залишитися з певною картиною наприкінці. Тому, да, «Дорога на Асмару» Сергія Сингаївського. А наступна наша номінація звучить досить жорстко, і це найтупіша книга. Я, на щастя, не можу в цьому році визначити саме таку книгу, тому що, ну, більш-менш він був вдалий навіть попри Сару Пірс. От в попередньому була книга «Кімната ляльок», і вона була от максимально підходяща під цей пункт. А в цьому році все було добре. До речі, якщо вам цікаво, чому «Кімната ляльок» мені не сподобалася, а вам вона, можливо, сподобалася, і вам цікаво, що ж пішло не так, то напишіть, я вам пропишу в коментарях, що саме було не так. От, а ми в нашому випадку трошки спростимо <laughs> цю номінацію, зробимо її м'якішою, і я перефразую найтупішу книгу в найпримітивнішу, найпростішу книгу. Цією книгою буде «Твій милий Скрудж» або Resting Scrooge Face, як вона звучить в оригіналі. Це різдвяна історія, яка розповідає нам про двох особистостей, хлопця і дівчину, які переживають певні пригоди і, як всі різдвяні історії, ведуть до хеппі-енду. Я думаю, тут не проспойлеримо. Я не можу нічого прям поганого сказати про цю книгу, але вона була настільки проста, настільки маленька, що там ну, просто не було де розвернутися в цій книзі, в цьому тексті. Ці герої були абсолютно прозорі, вони були абсолютно однобокі, там не було на що дивитися, але якщо вам хочеться такого, знаєте, прям сахарного, сиропного, щоб аж зуби зводило, то оце непоганий варіант, тим паче, що ця книга, вона займає плюс-мінус там сто-сто двадцять сторінок, і ви зможете її прочитати буквально за годину. А ми ж з вами переходимо до номінації «Найгарячіша книга», і тут можна зрозуміти, хто вигадував ці номінації, тому що Маша спеціалізується на гарячих книгах, вона справжній гуру і королева любовних романів, а я тільки, знаєте, ножки помочила поки що в цьому році в цьому жанрі і хочу глибше занурюватись саме в наступному році, тому що це досить недооцінений жанр, який досі табуйований в певних колах, і мені хочеться подивитися на більш цікаві, більш глибокі роботи, ніж ті, з якими я поки що стикнулася. Але коли я кажу, що просто помочила ніжки, то я це і маю на увазі, тому що дуже-дуже мало книг я прочитала в такому жанрі, де <clears throat> статевий акт саме еротичний і гарячий, ані щось протилежне. Тому в цьому плані я назву «Переслідування Аделіни». Це однозначно була найгарячіша книга року, попри всі її мінуси, отут все було як задумано. А якщо у вас є гарні приклади любовних романів, де ці сцени прописані добре і в цілому це добре побудовані історії, я буду вдячна вам за рекомендації в коментарях. А наступна номінація, чесно кажучи, моя улюблена, тому що вона звучить як what the fuck книга. Тобто книга, яку прочитав і не зрозумів, а що взагалі це було? <laughs> Я, принаймні, уявляю це приблизно так, і для мене цією книгою однозначно став роман «Непрості» Тараса Прохаська. Тому що там дійсно взагалі не зрозуміло, що то було. Альтернативна історія, Карпати, мольфарство, якась карпатська магія, переплутані часові рамки, повторюваний сценарій однієї родини, інцестуальні зв'язки, сексуальні зв'язки з пташками. Просто все, що ви можете уявити, воно в цій книзі було. Реально, я дочитала її і дивлюся на цей форзац останній і думаю, а що це було? <laughs> Чому? От, на жаль, я, мабуть, не доросла до цього роману, я не зрозуміла всіх його аспектів, тому мені цікаво подивитися на Тараса Прохаська ще, почитати ще щось в нього і подивитися, чи це просто я невдалий роман взяла, чи то в цілому мені не імпонує авторська манера, тому що Це також буває, це також досить важлива, вагома складова взаємодії між читачем і автором. Наступна номінація, на жаль, я також буду трошки мухлювати тут, тому що вона звучить як «Перечит змінив усе». Як ви вже знаєте, перечитую я дуже-дуже рідко, в цьому році такого не було, тому в цій номінації я поговорю про роман «Цирцея» Мадлен Міллер, тому що це рітелінг історії про Цирцею, власне, традиційного сюжету. Тут авторка змінює фокусировку, вона показує цей сюжет з геть іншої точки зору, вона показує знайомих нам героїв, богів і не тільки богів, з геть іншої сторони. І вона досить сміливо написана в цьому контексті, тому що цей текст переосмислює, переоцінює погляди читача на те, що нам було звично, що, в принципі, я бачу досить великим плюсом. Не варто вважати, що це така, знаєте, високолоба література, якщо раптом у вас були такі підозри. Це абсолютно нормальний читабельний роман. Якщо ви хочете, якщо ви цікавитеся рітелінгами, то чому б ні, я цілком можу порадити цю книгу. Єдине, що не очікуйте якогось стрімкого сюжету, тому що ви самі розумієте, міфологічні сюжети, вони досить прості і досить плавні, <laughs> назвемо це так. В мене ж особисто цей роман асоціюється з досить приємним періодом мого життя. Це був роман з першого в моєму житті влогу. Я не знаю, чому я вирішила, що гарною ідеєю буде починати саме з влогів, коли мене ніхто не знає, але я взагалі не жалкую, тому що дійсно в цьому відео законсервовані мої спогади, те, чого в мене, на жаль, в житті більше немає можливості мати, тому я дуже-дуже рада і тішуся, що я це зробила. Наступна номінація звучить як «Придбала заради обкладинки». Прям суто заради обкладинки такого не було, але для естетики, з естетичної точки зору, я можу сказати, що це був комікс «Клаус». Ми ж говоримо про прочитане, правда? Я прочитала його буквально кілька днів тому, і це комікс, який я купила виключно через стилістику автора, через те, як це намальовано, і через те, що це була навколо різдвяна історія. Тут в нас переосмислюється, власне, міф про створення Санта-Клауса. Він показаний з досить цікавої точки зору. І, знову ж таки, робота дуже-дуже стильна, дуже гарні фарби, дуже все, як це сказати, органічно виглядає, попри те, що образ Клауса дуже-дуже нетрадиційний. Далі в нас знову-таки парна номінація, перша частина якої звучить як «Зрозуміла хайп». Тобто книга, про яку багато хто говорив, багато хто хвалив, і я її прочитала, і вона дійсно мені сподобалася. Я зрозуміла, чому Всі про неї розмовляють. В моєму випадку це була книга Веріті Колін Гувер. Я її взяла для відео, де я читала книги з Тіктока. І мені було дійсно цікаво, в чому феномен цієї авторки, чому вона читаєма, чому всі її так обговорюють, чому стільки уваги приділено цій людині. І дійсно Веріті мене дуже приємно вразила. Ця книга мене тримала в напрузі, ця книга дала мені інтригу, дала мені ем, можливість порозмірковувати, покрутити цей сюжет і подумати, а чим насправді це завершилося. Там були такі, знаєте, strong vibes <laughs> Ребекки Дафни Дюмор'є, що в моєму випадку досить великий плюс. Я люблю цей роман. І в цілому Веріті мені сподобалося, і я хочу ще подивитися на Колін Гувер, тому що я, з того, що я знаю, принаймні, це не досить традиційна для неї робота. А друга частинка <laughs> цього, цієї номінації – це незрозуміла хайпу, тобто книга, яка ну, не виправдала моїх очікувань, що були базовані на, власне, загальному обговоренні, і в моєму випадку, на жаль, це гіпотеза кохання. Ви маєте повне право поставити в коментарях емоджі з якимось тапочком, яким ви жбурне... жб... жбурнете? Ну, коротше, кинете в мене. Е, от. І я взагалі вас не буду засуджувати за це, тому що ми всі дуже різні, і мені дуже шкода, що я не з категорії людей, кому цей роман сподобався, тому що він мені не сподобався взагалі. Мені не сподобалося те, як висвітлені були ці стосунки, як вони в цілому складалися, яке було оточення в нашої головної героїні, як вона реагувала на певні речі. Ну, коротше, дуже-дуже багато в мене питань, в тому числі до тексту, в тому числі до того, що авторка постійно нагадувала читачеві про те, що Адам, чи як там його великий, кремезний, величезний, велетенський і весь цей синонімічний ряд можна сюди включити. Коротше, в цьому плані книга не сподобалась, але якщо говорити про плюси цієї книги, мені дуже сподобалося те, що вона дуже легко читається, вона буквально пролетіла. І друге, це те, що вона написана з точки зору науковиці, і Елі Гейзелвуд, здається, звати авторку. В мене дуже великі проблеми <laughs> з тим, щоб пам'ятати авторів, от, і з наголосами, як ви бачите. От, мені сподобалося, що авторка зробила свою головну героїню науковицею і дійсно підняла певні аспекти проблем, з якими сучасні науковиці, в тому числі, досі стикаються. Це було досить важливо, досить неочікувано для такої книги, і це беззаперечний плюс, але в цілому я точно можу сказати, що для мене ця книга Хайпу не виправдала. А ми з вами переходимо до передостанньої номінації, яка звучить як «Мрію побачити у перекладі». Я, як людина, що прочитала «Найблакитніші очі» Тоні Моррісон буквально кілька тижнів тому, дуже хотіла би сказати, що дуже не вистачає Тоні Моррісон на україномовному ринку. Я знаю, що її видавали, але, на жаль, немає тиражів, неможливо її купити. І я не знаю, чи є вона в когось в планах, в той час, як це дуже-дуже талановита письменниця, це майстриня слова, це майстриня перевернути просто всі уявлення читача одним реченням. І мені дуже сподобалася книга, я б дуже хотіла бачити більше робіт Тоні Моррісон українською. І нарешті остання номінація в цьому відео – це відкриття року. Насправді цей рік для мене сам по собі велике відкриття суцільне, тому що я пробувала незнайомі мені жанри або ті жанри, до яких я дуже давно не зверталася. Я читала досить багато української літератури. Я завела, знову ж таки, цей канал. Я познайомилася з вами, я познайомилася з купою людей, що були пов'язані з книжками, так чи інакше. Коротше, це був дуже-дуже насичений на враження рік, але якщо говорити про конкретні книги, то, мабуть, я скажу, що відкриттям року для мене стали три романи. «Танго смерті» Винничука, «Я бачу, вас цікавить пітьма» Павлюка і «Танці з кістками». Ці три романи мене дуже-дуже приємно вразили, я не очікувала від них аж такого, що я отримала. Вони всі дуже різні, але вони всі варті уваги однозначно. Якщо вам хочеться чогось більш легкого в тому плані, що, знаєте, коли вас автор вміло веде по сюжету і підкидає вам просто певні деталі для того, щоб ви самостійно розгадали таємницю, то це вам до Павлюка. Особливо, якщо ви пасхалки любите чи великодки, правильно казати. От Павлюк – це ваше, і я завдяки цьому його аспекту хочу тепер познайомитися з іншими двома його романами, вони в мене вже є, чекають просто часу свого. Якщо ви все ще любите загадки, але вам цікаво дивитися на ситуації з різних боків, якщо вам цікавий магічний реалізм, якщо вам цікаво почитати про Україну в історичному контексті, в майстерно прописаному, то вам до Винничука. А от якщо вам хочеться такої важкої, сірої, темної, безрадісної історії, в якій треба копорсатися і дивитися на психологізм, то це вам до «Танців з кістками», тому що там такого отак от. Коротше, оці три романи я можу назвати відкриттям цього року. Так просто співпало, що всі вони написані українськими авторами, але, знову ж таки, дуже багато було того, до чого я раніше не зверталася і чого я не очікувала. Наприклад, мені дуже сподобався роман «Земля води», мені дуже сподобався роман «Квітнева відьма», теж, знову ж таки, магічний реалізм, але, здається, письменниця шведка, тому Ви розумієте, такий скандинавський вайб в цьому романі. Той же самий «Чекаючи на Боджанглза», Ненсі Г'юстон з її розколинами. Дуже-дуже багато було книг, які можна віднести в цю категорію. Просто я хочу виділити оці три. От таким от був мій дві тисячі двадцять третій рік. Він був досить насиченим, попри те, що я не прочитала багато книг. Я прочитала щось близько шести десятків, але в мене є ще кілька днів, може там трошки більше доб'ю. В цілому я ставила собі ціль п'ятдесят книг, тому що я хотіла читати розмірено, не женучись ні за чим, і мені це вдалося. Я дуже в цьому плані задоволена, тим паче задоволена, що багато було дійсно достойних книг в цьому році. От. А на цьому я побажаю вам гарних свят, вітаю вас з Новим роком, дякую вам, що ви тут. В наступному дві тисячі двадцять четвертому році бажаю, щоб він приніс нам всім тільки позитивні емоції, якомога більше приводів для радощів, щоб близькі були поряд і щоб наша одна велика глобальна українська мета і ціль, вона нарешті справдилася в цьому році. Дуже-дуже цього хочеться. От. Пишіть в коментарях, що вас здивувало в книжному плані в дві тисячі двадцять третьому, яка ваша найкраща книга року і яка найгірша. До речі, якщо збереться багато коментарів про найкращі книги, то я зроблю окреме відео про те, що сподобалося саме вам. А мої найкращі книги ви побачите вже на початку січня. Відео вже готується, тому чекайте. Дуже вам дякую, якщо ви поставили лайк чи підписалися, якщо ви не підписані, написали щось в коментарях. Я це неймовірно ціную, а YouTube цінує, ну, трошки менше, ніж я, але все ще досить сильно. От, я жартую, звісно. Бажаю вам тільки найцікавіших книжок, щоб ваші мрії справджувались і щоб все, що ви хотіли, ви могли б нарешті це собі дозволити. Або не нарешті, а просто могли б собі дозволити. От таке от побажання на сьогоднішній вечір. Все. Дуже вам дякую за перегляд і зустрінемося в наступних відео. Па-па!